Свято Дня захисту дітей не обійшло стороною слов'янський відремонтований дитячий центр «Вітрила надії». 2 червня мешканці фонду приймали розважальну дитячу програму та гуманітарну допомогу від місцевих волонтерів. На сьогоднішній день у центрі проживають 32 переселенці та 15 слов'янських дітей, які волею долі опинились у Вітрилах. Вже майже рік минув з тих пір, як центр відновив свою роботу та прийняв у дружню родину земляків з різних міст Донецької області. За цей час колектив став справжньою родиною, і всі візити добрих друзів у центрі сприймають як спільне свято. Цього разу у гості приїхали представники благодійного фонду Олександра Романовського. Волонтери привезли продукти харчування та солодощі на свято для дітей.
К первому числу у нас приурочены были мероприятия по восьми филиалам нашего фонда. Это 7 филиалов в Луганской области, 2 филиала в Донецкой, это Славянск, Краматорск. Мы проводили последние звонки. В Славянске проводится такого плана мероприятия впервые, но в дальнейшем планируем все чаще и чаще проводить. Игровое мероприятие для детей, чтобы хоть как-то их отвлечь в наше сложное время, но дети все равно остаются детьми. Необходимо про них не забывать и всячески их баловать и поощрять.
Мы приехали с развлекательной программой для деток, где будут участвовать пираты-аниматоры, ростовые куклы. Будем с ними проводить различные конкурсы, где дети будут за это получать подарки. Мы не первый год участвуем в этой акции для того, чтобы отвлечь немножко детей от нынешних проблем, так как детки есть и дети переселенцев, и мы решили устроить им праздник.
Для співробітників фонду подібна робота вже давно стала стилем життя. Дорослі люди, розуміючи, який сум причаївся у очицях донбаської дітвори, з готовністю вирушають на допомогу. Волонтери не просто раз на місяць граються із малечею, як у часи власного дитинства. Вони щодня долають купу перепон, аби результатом кропіткої праці стали значні суми коштів, зібраних на одежу, їжу, медикаменти, розміщення та підтримку таких родин. Об'єднує як і маленьких винуватців свята, так і дорослих тема миру, про що і малювали цього дня, з радістю граючись разом із аніматорами та пригощаючись солодощами.
Честно сказать, это мероприятие было полной неожиданностью. Предложение его провести и сделать праздник для детей. Мы были очень рады принять это предложение и тому, что оно будет проходить на нашей территории, у детей будет праздник.
Особливо раді гостям батьки малечі. Всі приклали чимало зусиль, аби центр запрацював у тому ж режимі, як і до війни. І тепер свято саме стало у нагоді. Є кілька хвилин помріяти, дивлячись на яскраві малюнки дітей. Всі сподіваються на мир і повернення додому.
Нормально мы здесь живем. Пока все устраивает. Нужды пока сильно такой, ну, нету пока. Все нормально.
Я жду, чтобы стало все нормально.